Привіт, YouTube. Е, Також окремий привіт моїм підписникам. Дивіться, в мене виникла така потреба, щоб перевіяти сою. Ну, не тільки сою, можна там соняшник, що-небудь, що, що грязне. Дивіться, наприклад, є ось така соя, бачите, лобода, половинки. Ну, мені потрібно її перевіяти на насіння. Ну і виникла потреба е, зробити віялку. Віялку я буду робити на базі такої бочечки. Я вже деякі отвори повипилював. Хочу, хочу вам показати, як я її буду робити і принцип її роботи. Ну і, звичайно, швиденько зроблю і потім покажу результат. Дивіться, є така бочечка. Бачите, отвір зверху, отвір ось тут квадратний. І є ось така, такий вентилятор у мене. Це від якогось старого кондиціонера. Як воно має працювати? Бачите, цей отвір вирубаний під оцей квадратик. Бачите? Так, чекайте, бо бочечка утекла. Втекла зарідко. Підкладу. Ось, так, да. Так, бочечка, як ви бачите, є. Так, потім ось цей вентилятор буде ось тут закріплюватись. Потік повітря буде йти сюди. Сюди буде сипатись грязне зерно. А ось тут, як ви бачите, зараз з другої сторони, ось переверну я догори дном. Бачите, є два отвори. Ось приблизно я поділив бочечку на дві частинки. Ось тут десь у цьому районі і у цьому районі будуть закріплені, ось, як ви бачите, таких два полумісяці. Ну, це з, з такої Д С П. Вони будуть закріплені ось одна ось так, ну, паралельно тому отвору. Ну і одна ось тут в кінці. Їх треба ще трошечки так підрубати, щоб вони були чуть нижчі. Так, і що у нас виходить? Що у нас виходить? Сюди йде вітер. Сюди вітер дує, сюди падає зерня, ну, зерно грязне. Зараз ось так, да. Грязне зерно сюди. Ось тут десь приблизно перегородка одна, перегородка друга. Те зерно, яке важке, приблизно ось такого типу, бачите, ну, таке крупне, має важке, воно буде падати, ну, вітер його не зможе видути аж далеко. І воно буде падати з краю. Половинки, і там маленьке зернятко буде падати ось у, у цей відсік середній. Ось, ось, ось цей отвір.
Ось так. Е, лобода і там шелуха, все остальне буде видуватись на двір. Плюс, плюс у тому, що на цьому вентиляторі треба буде зробити ось такий засув, ну, щоб вітер регулювати. Будемо бачити. Я, в принципі, думаю, що воно буде працювати, бо я вже легенько пробував. Тому і знімаю це відео. Я вже пробував без отвору, без нічого, тільки ось цей отвір прорубав і ось цей. І вже дув сюди вітром, сюди сипав кулаком е, зерно, і так воно приблизно виходить. Ціле зерно падає десь до, до, до ось цього, до цього промежутка. Половинки десь падають сюди далі, а, далі, а все остальне видуває. Ну, зараз я це все зроблю легенько, швиденько, щоб вас не маринувати. Ну і покажу результати. Я думаю, що десь поставлю на якісь дві табуреточки, щоб найвище підняти. Знизу підставлю два, два відра, ну, на одну, скажімо так, фракцію і на другу. Ну і вже вам покажу. Ну що, тоді погнали. Ось, продовжуємо розробку <laughs> віялки для зерна. Дивіться, яка вийшла смішна штучка. Як ви бачите, прилаштував я вентилятор ось цей. Як ви бачите, такий бункер зробив. Я не хотів хоч це показувати, але так. Як ви бачите, там отвір цей. Це все закриється тут. Бажано, щоб воно все було під нахилом. І також з цієї сторони до цього отвора. І тут такий зробив, бачите, такий виріз. Тут має бути такий засув, щоб закривати ось цей отвір, щоб не сипалось зерно. Бачите, як воно вийшло. Так, давайте посвітимо всередину. Е, ця штучка не дуже легка вийшла. Ось так, бачите. Ось так вийшло. Всередині. Зараз мені потрібно зробити тут ось таких дві лійки, щоб, ну, на відколіб... на відкаліброване зерно. Ось так. Тут буде насіння, тут буде відходи. Ну, такі відходи, що ще потрібні. А ось у цю трубу буде е, вивівати, ну, там, все те, що не потрібно. Ще одна така ідея у мене. Я хотів би її. Давайте покладемо її стоячи. Ось так.
Не дуже хоче стояти поки. Я хотів би зробити таку раму, щоб була висота хоча б десь сантиметрів дев'яносто, щоб можна було мішок там підставити, один і другий. І таке у мене бажання, щоб воно було на колесиках, щоб можна взяти за ручку і його перетягнути. Ну, ось така ідея. Ну що, давайте продовжуємо працювати далі. Так, вийшла віялка. Ось такий загальний вигляд. Ось як ви бачите, тут включатель зробив, щоб був ближче до ручки, коли треба, собі включив, виключив. Вилочка. На колесиках таку раму зварив. Зараз подивимось, що всередині. Бачите, як всередині. Такий засув зробив. Нехитрий, щоб перекривати грязне зерно. Що там всередині у нас? Бачите, два відсіка. Ось так. З цієї сторони. Ну, для вас це одне відео, а для мене це два дні роботи вийшло. Конденсатор ось тут пристрою. Ось такого типу воно вийшло. Не хотів робити її вищою, тому що є маленька вирогідність, щоб вона не перекидалась на бік. Того і не хотів. Тут е, висота приблизно, ну, висчитував дев'яносто сантиметрів. А, ще один момент хотів показати. Дивіться, бачите, <laughs> ось, ось ці цвяшки, це не дурно, вони тут приварені ось так. Тут нема лійок знизу, як ви бачите, ось так, бачите, один отвір перший і другий. Я планую, точніше не планую, хотів зробити ось такі дві лійки. Одна і друга. І також такі засоби, щоб закривались. Але з цим гратись не дуже хотів. Тим паче, коли треба, ось цей засув закрив зверху. Ну і зерно вже не сипеться, смисл робити той знизу. А на ці ось цвяшки мішечок так один закріпив і другий. Сюди буде йти фракція цілої сої чи там що-небудь. Сюди будуть йти половинки і таке, що ще потрібно. Все остальне буде видувати на двір. Також ще один момент. Бачите, ось цей вентилятор. Тут потрібно зробити Ось такий виробити полукруг і закріпити його на одну точку, щоб можна було його ось так відкривати і регулювати потік вітру, ось цю бочку. Як ви зрозуміли, якщо, допустимо, я відкрию його на одну третю, то буде тільки повітря ось, ось у цей отвір йти. Ну і, звичайно, там одна третя повітря буде туди йти. Таким способом можна регулювати потік повітря. Ну, звичайно, там, допустимо, ячмінь, він легший від сої, то потрібно менше вітру. Ну, приблизно ось так воно вийшло. Ще один момент. Звичайно, зараз ми попробуємо. Е, у мене є, як ви бачите, <laughs> ось така сіточка, точніше садочок від риби. Такий доволі великий. Я його придбав, але я такий рибак, що це, цей садочок риби ще навіть не бачив. Ну і ось так можна одягнути, закріпити там на якісь резинки чи ще щось. Ну, щоб якась там шалуха чи там ще щось не, потім не громадити. А просто в сіточку завіяло і сітку взяли і там витрусили десь на місці, ну, звичайно, для цього спеціально відведених. Ось такого типу. Ну що, давайте тоді я зараз легенько закріплю мішечки. Два. Одну ось сюди приблизно. Ну, бачите, там сюди буде йти фракція на насіння, сюди буде йти те, що там можна дати там поросяткам, свиням, курям, скажімо так. Все остальне буде видуватись у цей мішечок. Але один момент є, у мене соя з лободою. Як бачите, тут сіточка така собі. Лобода буде трошечки висипатись. Ну, для того, щоб вам показати, як вона працює, то я думаю, там я потім приберу. Ну що, давайте я приготую все і тоді вам покажу результат роботи. Зачепив я ось ці два мішечки, але воно так смішно виглядає. Ось так зараз світло. Навіть можу так подивитись, що там сипеться. І ось цю сіточку я закріпив на таку резинку. Ну, така, знаєте, від. Щоб вона не видувалась. Ось вона тримається, та й добре. Ну що, давайте тоді це. Я засипаю зернятко і дивимось.
Опа. Бачите, щось. Зараз. Бачите, зробив малий скат. І не зсувається. Бачите, яка соя грязна. Зараз подивимось, що у нас там вийшло. Так. Бачите, трохи сої порозсипалось, бо ось тут, як ви бачите. Що, давайте подивимось. Е, ставлю на паузу. Зараз візьму, відчеплю мішки і подивимось, що там у нас є. Ну що, друзі, мішки я відчепив, як бачите, трошки сої порозсипалось. Подивимось на результат. Дивіться, ось це соя, яка, яка була. Бачите, лободи багато. Ось це соя, яка з першого відсіка, бачите? Лободи немає, але половинки ще є. Але вона дуже чистенька, бачите?
Так, а ось ця соя. Зараз так посвітимо. Це з другого відсіку. Бачите, тут ще половинки і є крупна соя. Так, ну подивимось у мішок. Зараз ось так я відчеплюю. Так, що у нас тут виходить? Ну тут у нас просто жах. Бачите? Але, але, як ви бачите, тут ще є цілі. Що значить? Потрібно ось ці відсіки зробити чуть-чуть нижче. Бачите, як воно там усередині. Чекайте, посвітю тако. І ось тут. Ну, це, звичайно, загортається руками. Це коли я мішки відчіпляв, то порозсипалося. Ну, що в нас? Який висновок? Висновок той, що ось ці перегородки треба зробити чуть нижче. Це раз. А друге, оскільки у нас виходить, що ось в цьому мішку є багато цілих, то потрібно дати менше вітру. Так що ось ця заслонка, вона дуже потрібна. Я не хочу чіпати цю віялку, бо тому що зараз висипеться то все. Ну що, друзі, ось такий результат. Ну, скажімо так, мене дуже приємно здивувало, здивував ось такий результат. Є, звичайно, половинки, напевно, дуже важкі, що. Але лободи тут немає, як ви бачите. Все чудово. Мені таке насіння подобається. Дякую вам за перегляд. Пишіть, якщо вас щось цікавить. Ну що, гарного вам дня. До побачення.